Бачите, що то, типа, як буде. Що за звук? Що таке? Тихо! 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 Не надо! Дядя, не надо! Не треба, не трогай мене. Спасибо. Оце, конечно, да, оце нічого собі. Але прикиньте, в відкритій місцевості даже цих немає. Блін, вже почти ніч, а в мене немає що. Та я щас здохну, блін. Я щас здохну, якщо мене не вб'ють, так сам здохну. Ну, типу, реально немає, типу, е- що, що зробити. Я, типу, не знаю, куди мені, що мені робити, тому що навіть їсти немає звідки брати. Типу, якби ще якісь кущі були, ну це ми назад вертаємось. Це ми назад вертаємось. Бачите, заді нас, що то хто то пасі о, пасовище. О! Свиня. Так, тихо.